12 на 12 метрів – такий вигляд має новий і сучасний цех по переробці молока у селі Стасі Диканського району. У цьому маленькому приміщенні була олійниця. За 4 місяці з неї створили міні-молокозавод. 3 роки тому полтавські аграрії відвідали Ізраїль, зокрема підприємство, що виготовляє обладнання для малого і середнього бізнесу. У березні цьогоріч Геннадій Головін, директор підприємства, який 12 років вирощує зернові та технічні культури, вирішив звернутись до іноземних колег.
Може, півроку назад, щоб зробити продукт переробки, ну, власного молока і його самим споживати. Різниця тільки в тім, що наші корови пасуться 7 місяців на зеленій траві, споживають кератин, і ми маємо, ну, в своїй зоні найвищої якості молоко.
У той же день ізраїльські інженери взялися розробляти схему цеху. За 2 дні чоловік – реконструкцію. Вартість проекту, який чоловік не вважає бізнесом, порівнює з вартістю сучасного хорошого трактора. Використовують альтернативне паливо, качани кукурудзи та працюють на ізраїльському обладнанні.
Після того, як молоко пропастеризувалося, в результаті воно охолоджується до певної температури. Якщо без сквашування процесу, воно охолоджується до температури розливу 8-10 градусів.
Зараз міні-завод виробляє практично увесь асортимент молокопродуктів, крім твердих сирів. І це праця дев'яти робітників. Ольга жила у Стасях, працює на заводі 2 тижні. Каже, не думала, що, закінчивши навчання, повернеться працювати додому ще й із такими технологіями.
Ми перевіряємо на якість молока, ну, жир, плотність і так далі. І потім вже я планую, що з нього робити.
Ви куштували продукцію?
Звісно, куштувала. Ну, найбільше мені подобається ряженка і адигейський сир.
Поки що, кажуть працівники, не женуться за кількістю, а пробують створювати різні продукти. 20-30 хвилин і масло готове. У цій машині з 15 кілограмів вершків роблять 7 кілограм масла. Що виходить, куштує губернатор.
Це масло.
Нині продають молочні продукти у магазині поруч. Планують виходити на торгові мережі у Полтаві. Ціни нижче середніх. Літр одновідсоткового кефіру коштує 8,50. Міні-завод уже встигли побачити інші колеги.
Вже відбулися зустрічі з власником ряду керівників наших підприємств, фермерських господарств, з тим, щоб наладити далі зв'язки і будувати такі цехи.
Губернатор говорить, що це підприємство демонструє необхідність програми підтримки малого і середнього бізнесу в області.
Я не знаю в Україні якіснішої продукції, чим яка виробляється на Полтавщині. І ми повинні привчити і дітей, і людей вікових, і самі споживати своє. Це, мабуть, є складовою нашого патріотизму. Але я чому акцентую на цьому виробництві, це є приклад створення нових робочих місць на селі.